Сьогодні двадцять першого квітня, рівно тиждень, як, як посадили агрус, жовтий агрус з агромаркету Нідерланди. Він уже став зелений, листячко позеленіло і є плоди. Подивимось, який він буде. Тут зразу біля нього є агрус червоний. Ну, так як у нас цілий місяць були дощі, нічого ми ще не посадили. Всюди трава. Дерева у нас мороз, був великий мороз, але тільки абрикосів не буде, навірно, цього року. Ну, подивимося. Подивимося, який буде в нас агрус, якого кольору. Обіцяють жовтий колір. Подивимося.